Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Сьогодні ми поговоримо про найтеплішу і найвеселішу пору року – літо. Літо – це час, коли можна більше гуляти на вулиці, гратися з друзями, купатися, їздити на відпочинок і відкривати для себе щось нове. Влітку все навколо наповнено сонцем, сміхом і пригодами. Це чудова пора року для розваг, активних ігор, подорожей і цікавих занять на свіжому повітрі. Давайте разом пригадаємо, як можна весело і корисно проводити літні дні. Літо – це час для розваг. Влітку можна гратися м'ячем, кататися на велосипеді, гратися на дитячому майданчику. Влітку можна плавати, засмагати, ходити на рибалку. А ще влітку можна кататися на самокаті, скейті, роликах. А ви вмієте кататися? Розкажіть, на чому ви вмієте і полюбляєте кататися. Влітку можна ходити в похід, можна запускати повітряного змія або ловити метеликів. Літо – це весела пора року, і щоб вона такою залишалася, потрібно дотримуватися певних правил. Давайте їх разом пригадаємо. На прогулянку потрібно виходити в головному уборі, щоб не було сонячного удару. Потрібно намагатися перебувати в тіні дерев або під навісом, довго не засмагати. Також не забувати пити багато води. Грати в спокійні ігри, адже занадто рухливі ігри в таку пору року небезпечні, можна перегрітися. Купатися в спеціально відведених місцях і тільки під наглядом дорослих. А тепер пропоную пограти в гру, яка називається «Знайди літо». Ви повинні знайти та назвати зображення, які стосуються пори року літо. Знайди літо.
Знайдіть літо. Чудово! Діти, попереду у нас багато літніх пригод, розваг і вражень. Радійте літу, відпочивайте, але не забувайте про безпеку.